Розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ» номер 270. Сторіночка 33 вашого друкованого зошита. Тема нашого уроку – повторення, хімічні елементи та йони. На початку нашого уроку я пропоную переглянути повідомлення від нашого любого центаврика та виконати усі запропоновані завдання.
Добрий день, друзі! Найменші частинки, з яких побудовані організми, це клітини. Будівельним матеріалом речовин є атоми. На жаль, ми не можемо їх побачити. Однак науковці добре вивчили ці частинки за допомогою спеціальних приладів і дослідили властивості речовин, що складаються з певних атомів або молекул, і навіть створили періодичну систему хімічних елементів. Пригадаймо разом, що нам відомо про вивчені хімічні елементи.
Тож, діти, давайте ми з вами все це пригадувати. Виконайте завдання зірочкою, пригадайте навчальні одиниці, установивши відповідності. Що таке хімічний елемент, а що таке йон? Перевіряємо, хімічний елемент – це вид атомів з певним зарядом ядра, а йон – це заряджена частинка, що утворюється з атома внаслідок втрати або приєднання ним одного чи кількох електронів. Наступне завдання так само виконайте самостійно. Пригадайте вивчене про атоми і хімічні елементи, позначте тільки правильні твердження. Твердження перше. Атоми розрізняють за величиною заряду їхніх ядер. Друге. Усі атоми, що мають однаковий заряд ядра, належать до одного хімічного елемента. Наступне. Хімічні елементи і атоми – це те саме. І останнє твердження: у природі існує стільки хімічних елементів, скільки є атомів з різними зарядами ядра. Вам слід позначити тільки правильні твердження. А правильні твердження тут усі, окрім передостаннього. Перегортаємо сторіночку далі. Буде у нас хвилинка відпочинку з композицією «Турецький марш».
Прочитаємо з вами невеличку цікавинку та поглибимо знання про композицію. Створюючи мелодію «Турецький марш», Моцарт наслідував звучання турецької військової музики, яка була поширена в той час. Поміркуйте, зважаючи на прочитане, чому саме турецька мелодія Моцарта має назву марш? Чи зручно під неї крокувати маршем? Виконайте завдання третє. Перетворіть атом гідрогену на позитивно та негативно заряджений йон. Поміркуйте, що для цього потрібно зробити. Доповніть рисунок, вставте пропущені слова. Розглядаємо з вами перше. Це у нас буде атом, який що робить з електроном? Тут у нас його немає. А він що буде з ним робити? Правильно, він його приєднує. Тож атом у нас приєднує, дописуємо, приєднує електрон. Так, ліворуч у нас атом приєднує електрон, а праворуч навпаки, атом утрачає електрон. Атом утрачає електрон. Нижче у нас якраз є три моделі гідрогену. Ліворуч це, точніше посерединці, так, це звичайна модель атому гідрогену. Ліворуч, коли атом приєднує електрон, то у нас буде модель негативно зарядженого чого? Йона гідрогену. Дописуємо йона гідрогену. А праворуч буде модель якого? Дивіться, тут у нас вже немає електрону, немає негативного заряду, буде лише позитивний. Тож це буде модель позитивно зарядженого іона гідрогену.
Тож дописали слова, яких тут не вистачає. Далі позначте, будь ласка, зображення речовин йонної будови. Перевірте себе на сторіночці 37. Йон – це заряджена частинка, що утворюється з атома внаслідок втрати або приєднання ним одного чи кількох електронів. Існують речовини, утворені йонами, наприклад, кам'яна сіль, алмаз, крейда, харчова сіль. Тож, ось ці світлини вам треба було позначити. Саме вони, у них точніше є йонна будова. На сторіночці 35 в п'ятому завданні встановіть відповідності між моделями та підписами. Прочитайте самостійно спочатку підписи і подумайте, де буде до них відповідний малюночок. Давайте перевіримо. Перша світлина – це модель атома гелію. Друга світлина – це модель позитивно зарядженого йона літію. Чому ж саме так? Тому що у нас позитивних частинок набагато більше, так, ніж негативних. А остання – це модель негативно зарядженого іона гідрогену. Тому що у нас негативних частинок більшість, ніж позитивних, тобто електронів більше, ніж протонів. У завданні шостому опишіть, будь ласка, символи відомих вам хімічних елементів у відповідні комірочки. Пригадайте, а що ви вже знаєте про хімічні елементи, відповідні речовини та їх властивості? Установіть відповідності за зразком на сторіночці 42. Так, давайте з вами подивимось на 42 сторіночку, що ж тут треба було вам зробити. Так, діти, зараз ось так вона виглядає. Тут така дуже величенька табличка. Для цієї таблиці треба вам взяти різні кольорові олівчики для того, щоб вам було зручніше. Але, будь ласка, не поспішайте, щоб вам було дійсно зручно. Тож, на прикладі, так, це у нас алмаз та вугілля. Тобто це у нас карбон, він дуже міцний та прозорий, а вугілля у нас чорне, непрозоре та крихке. Давайте з самого початку. Перше це H, гідроген, це у нас водень, з'єднали стрілочкою.
Так, діти, а водень – це у нас безбарвний газ. Водень у нас добре горить, а ще він без запаху. Далі беріть наступний олівчик. Поговоримо про гелій. З'єднали стрілочкою гелій. Гелій – це так само безбарвний газ, який не має запаху. Так, наступний у нас літій. Літій – це метал сріблястого кольору. Наступний оксиген – це кисень. Кисень у нас безбарвний газ. Добре горить. Молодці, уважні, дійсно, кисень не горить, але він підтримує добре горіння. А ще кисень без запаху. Так, наступне це у нас берилій. Берилій, діти, це метал світло-сірого кольору. Наступне це у нас буде азот. Азот у нас безбарвний газ, і він також без запаху. Далі фтор, флуор, фтор. Це газ блідо-жовтого кольору і має дуже різкий запах, але цей газ не горить. Так, і останнє це неон. Неон, діти, без запаху, а також це безбарвний газ. Тож ось так вам треба було з'єднати все стрілочками. Чому кольоровими олівчиками треба було користуватися, щоб було більш детальніше, більш зрозуміліше. На сторіночці 39 виконайте, будь ласка, невеличке практичне цікаве завдання. Вам треба дослідити речовину крейду та результати дослідження написати у табличці. Повторюю ще раз, це 39 сторіночка. У разі потреби ви можете скористатися матеріалами на сторіночці 41. Тож, там де у вас назва речовини, ви пишете крейда. Далі вам слід написати походження цієї речовини, яка вона за використанням, стан, колір, прозорість, запах, блиск, твердість і чи має йонну будову. Тож, це буде ваше невеличке доповнення до домашнього завдання. А також у маленьких зошитках для домашніх завдань тиждень 30 виконайте сторінки 6 та 7.
Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей! Урок завершено.